Чому Володимира Зеленського неправильно називати некомпетентним та клоуном? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про важливі речі. Ви знаєте, ті, хто трохи краще розуміє, що відбувається з українським народом, що відбувається з Україною, що відбувається з війною, вони досить часто поширюють неправильні тези стосовно клоуна, там картинки із Зеленським в формі клоуна, там ще щось. Чи кажуть, та вони некомпетентні, він не знає і так далі. І одне, і друге є брехнею, причому брехнею, яка відводить нас від розуміння того, що ж насправді відбувається. Дивіться, ви знаєте, це такий спосіб певної підміни на рівні емоцій. От все в нас погано, в нас демографічна катастрофа, в нас національна катастрофа, в нас виривають наше національне багатство, нас обезземелюють, нас заледве вже лишилося там 30 мільйонів чи скільки. Але ми тут всі такі компетентні, а Зеленський некомпетентний і клоун. А якщо ми всі такі розумні, гарні, компетентні і не клоуни, але ми сидимо тут, а вони на чолі з Зеленським сидять там і реалізовують ту політику відносно нас, яку вони реалізовують. Обкрадання, викрадення залишків національного багатства, в питанні війни провал підготовки там і так далі, Чонгар, північний напрямок і ще багато чого можна запитати. Ну от як так виходить? Вони некомпетентні і клоуни, але вони там і роблять те, що роблять, а ми такі компетентні сидимо тут і спостерігаємо. Та інколи там розповідаємо про те, що вони роблять. Ай-яй-яй, знову мільярди вкрали, знову на крові і так далі. І далі. І вони далі крадуть. Так може тут щось не так? Може не в компетентності питання? Може в нас чогось також бракує? І це не означає, що Володимир Зеленський дуже розумний, що він там чомусь розбирається. Ні, я вважаю, наприклад, що він не має вищої освіти. Попри те, що в нього є диплом, він не володіє знаннями. Але в нього є певні таланти, таланти лідерські, таланти акторські. Він ті таланти дуже високо проявив. Максимально високо проявив. Настільки високо, що з допомогою певних осіб, з допомогою серіалу «Слуга народу» був створений образ такого собі голограми Голобородька. І ця голограма стала президентом. Для цього потрібен талант. Це не означає, що він дуже розумний. Це тим більше не означає, що він ці всі речі продумував. В жодному випадку. І ви знаєте, з точки зору тих архітекторів ворожих, архітекторів ворогів українського народу, їм не важливо, хто буде конкретним виконавцем. Їм підходить, щоб навіть на найвищих політичних рівнях були мавпи. Щоб на рівнях журналістів, яких будуть споживати, сиділи просто ідіоти. Реально ідіоти. Рівень знань більшості цих всіх блогерів, там ще когось з цього провладного пулу, яких там фінансує офіс Єрмака, Ну вони примітивні. В них немає глибини, в них немає бази знань ні з економіки, але тут є інша проблема. Для того, щоб розуміти, що вони примітивні, в них немає тих знань, не у всіх. Там є Арестович, є Портніков, є ще хтось такий досить дуже високого рівня, найвищого рівня маніпулятори, якщо ми говоримо про наше інформаційне поле. Але решта – це достатньо великий примітив. Але для того, щоб розуміти, треба самому мати певну базу, щоб могти їх розпізнавати, могти їх ловити за руку, казати, а отут ти брешеш, а отут ти викривлюєш, а отут ти спеціально відводиш в сторону, а отут ти взагалі говориш не про предмет, а викликаєш емоцію для того, щоб ми не думали про сам предмет. І мало хто здатний аналізувати так інформаційне поле. Але повернемось до Зеленського. Прихід Зеленського до влади, його діяльність зараз, тотальне пограбування України, завершальний етап ліквідації України як держави. Степан Хмара, герой України, дисидент, політв'язень совєтських таборів, як він сам про себе говорив, він сказав таку фразу, що після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. Весь розпродаж України, розпродаж землі, надр – це є ліквідація України як держави. Державне утворення з вивіскою Україна може залишитись, але якщо в нас заберуть економічний базис, то говорити про те, що ця держава буде українського народу, буде працювати в інтересах українського народу, це вже, це може тільки ідіот, просто клінічний ідіот. І, зрештою, моє відео не розраховане на таких людей, моє відео розраховане на мислячих людей, на тих, які задають питання, на тих, які проводять внутрішню роботу над певними тезами. Так от, перше, ми повинні розуміти наявність певних архітекторів, те, наскільки глибоко вони працюють. Друге, ми повинні розуміти, що наших ворогів не треба називати там дураками. От знаєте, чи дурнями, правильніше українською буде. Знаєте, ну, діти маленькі, ще в дитячому садочку, там хтось з кимось посварився, та він дурень. Та я не буду, та він дурний, та ще щось, та ще щось. Це інфантильність. Це інфантильне сприйняття світу, так не може бути. Ми повинні по достоїнству оцінювати навіть наших ворогів. І не казати, що вони дурні. Якщо вони такі дурні, а ми такі розумні, то чому все так, як є? Чому ми їм програємо, якщо ми такі розумні? І отут я підходжу до третього і головного висновку. Третій і головний висновок полягає ось в чому. Ми повинні глибоко розуміти, що відбувається, і організовуватися, усвідомлено організовуватися для протидії. Причому, оскільки гра наших ворогів, ворожих архітекторів, вона глибоко продумана. Гляньте, наскільки довгостроковим прицілом робився серіал «Слуга народу».
Наскільки довго вони вивіряли? Гляньте на злочин з викрадення української землі політико-економічними методами, з розпаювання в 90-х і ганебного антиукраїнського злочинного антиконституційного закончика Зеленського, за який з ним проголосували Порошенко і Пінчуківський голос на чолі з Вакарчуком. Пройшло 20 з лишнім років. Це розтягнуто в часі, але це ж боротьба за життєвий простір, за десятки трильйонів доларів в надрах і так далі, і так далі. Рівень архітекторів дуже високий. І можливість їм протистояти і перемагати, вона не ховається на поверхні, не в примітивних рішеннях. Бо багато кому підсовують, а давайте петицію напишемо. Ну так, давайте напишемо петицію, щоб мародер застрелився сам і перестав мародерити. Він прочитає петицію, ага, застрелитися, ага, ну тут просять, <gasps> 25 тисяч просять, нічого собі, ну все, завтра йду стріляюсь. Серйозно? Задумайтесь над цим. Від нашої з вами протидії залежить насправді, що буде відбуватися далі. Я дуже хочу, щоб ви над цим задумувалися. Вороги і далі будуть ворогами. Вони завжди будуть працювати на наше знищення. Питання в тому, що можемо ми їм протиставити. Як ми організуємось, як ми побудуємо свою спільну роботу, як добре ми зможемо розпізнавати своїх і чужих, і як ми, організувавшись зі своїми, можемо будувати оту Україну майбутнього. Ще один завершальний дуже важливий акцент. Ми, будуючи Україну майбутнього, будуємо її для себе. Ми працюємо не проти ворогів, навіть тих, в яких на руках свята українська кров, які своїми діями або бездіяльністю спричинили такі жертви. Те, що їх треба покарати і організувати справедливість для них, це вже інше питання. І я зараз не про це. Я зараз про те, що перш за все ми повинні будувати своє. Своє тут, на своїй святій українській землі. Державу Україна, яка буде відповідати українським інтересам, в якій влада і власність буде належати українському народу. А те, що для того, щоб побудувати таке своє, треба покарати злочинців, покарати ворогів, зрадників, манкуртів, це вже питання похідне. Але головний акцент свідомості на будівництво. Те, що при цьому треба відсікти паразитів, це вже інше питання. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.